Дивіться, дівчатка, добрий день. Хочу показати вам, як ми вирішили питання з висоторізом. <laughs> Он черешня дика. Дивіться, яка висота. Просто величезна. Розрослася вже он донизу. Зрізаємо. Держак купили Gardena. Е, рукав там довжина три і дев'ять. А пилочку брали не Gardena, бо вона не дуже так ріже, а взяли Silky Big Boy. Ріже як по маслу. Зріз такий, наче шовковий. Ну, вона ж так і називається Silk, шовкова, шовкова. І гляньте, як вона, яка висота, де драбина стоїть. Зараз зрізається. Спочатку саму гілку зрізали, ну, масу ту зелену, вона гепнулась, а потім уже ем, під кільце, щоб чистенько, чистова вже чистовий зріз, щоб воно затягувало дерево і не мучилось. Класна штука. А так би альпіністів би визивали б. Гляньте, яка вона. О! О! А так потроху, потроху і вже дорізається, мені здається, ще трошечки. Хитається вже пеньочок. О, от і все. От так ми придумали, як вирішити питання і не визивати альпіністів.